Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як е, бізнес, фінанси, реалізація, що сприяє цьому, як проявитися зараз і чому зараз стартапи не можуть стартанути, в чому проблема. І запам'ятайте, зараз не час для е, вкладів величезних бізнесу, якого ви не знаєте. Як мінімум потрібно почекати два-три роки, в кращому випадку, щоб подумати про відкриття. Тому що зараз е, дуже хаотичні енергії, тому що зараз треба знайти якогось сильного лідера, якесь підприємство, де саме я зможу співпрацювати, кому я зможу принести користь. І спільно розвивати якісь проекти. Не час, коли я можу бути фрілансером і стартапом. Зараз ринок він буде поїдати. Тому моя рекомендація не ем, іти прямо, якщо у вас немає професійного мислення підприємця. І, наприклад, якщо чоловік знаходиться з жінкою, яка не розвивається, тоді і в цього чоловіка немає розвитку і немає розширення. Тому що є певний тип жінок, як, допоки є доходи від чоловіка, вони не будуть мінятися і нічого робити. І тільки тоді, коли у жінки наступає фінансовий кризис, фін-, відсутність підтримки, вони починають щось міняти. І якщо ви дружина такого чоловіка, або у вас є мужчина, якого ви забезпечуєте, якщо у одного із партнерів буде пошук себе, е, вимога, багато претензій, в кінцевому результаті це закінчиться тим, що після сорока двох — сорока п'яти років ви нікому не будете потрібні на ринку. У вас будуть розвиватися певні захворювання і набагато менше свободи. І якщо ви десь пізнаєте, що у вас саме так, то треба повністю міняти мислення. І, наприклад, добровільно відмовитися брати, наприклад, жінці від чоловіка гроші на свої власні потреби. Або ви йдете від цієї жінки або цього чоловіка. Тому що коли жінка знаходиться у фінансовій залежності від чоловіка, вона не може вийти на ринок, час іде, а, і вона продовжує далі, ця жінка, шукати зону комфорту. І це добрим нічим не закінчується. Тому що сорок — сорок п'ять плюс це уже де дуже складно влаштуватися на роботу. У фрілансі ти нікому не потрібний, якщо ти до цього не працював, якщо в тебе не робочий мозок. І якщо ви турбуєтеся про себе, е, чи про ту людину, яка поруч з вами, вашого партнера, залиште просто без фінансів, і тоді вона чи він точно піде працювати.
Тому що е, це класика жанру, такі сім'ї, де е, хтось опирається на когось. Це мій досвід консультування. І хто хоче з цим розібратися, приходьте на консультацію. Допоки ви будете паличкою-підпиралочкою для того партнера, який не розвивається, сидіти у залежних стосунках, або є такі мужчини, наприклад, жінка має виховувати дітей, так, вони прив'язали цю жінку біля себе, але ви подумайте, якщо вас не стане, у якій кризовій ситуації опиниться ця жінка, і це чоловіки-ревнивці. І допоки ви будете так діяти, так мислити, не розбираючись зі своїми психологічними блоками, буде йти злиття фінансів. Ви не зможете виховати реалізованих дітей, тих, які зможуть реалізуватися зараз. Час дуже швидко міняється. Якщо не буде мінятися ваша психіка, ваше мислення, то у вашому житті теж нічого не зміниться. Запуститься багато хвороб, запуститься психосоматика, з якими ліки не справляться. І потім вам прийдеться сидіти в позиції жалості, жертви, і у вас ще стосунки, основа буде жалість, а це не та енергія, яка розвиває людей. Це не та енергія, яка дає е, натхнення, любов. І через п'ять-сім років ви нікому взагалі не будете потрібні на ринку. Ви будете повністю залежати один від одного, е, тому що буде мільйон страхів. Навіть якщо подивитися, жінка, яка живе поруч з вами, можливо, вона навіть не хоче вас як мужчину. І тим, що вона себе гвалтує через силу, бо вона боїться втратити вигоду, вона вбиває себе як особистість, своє здоров'я, тому що матка жінки не створена для того, щоб її постійно гвалтували. І приходьте і розбирайтеся, курс «Я і сім'я», там глибокий розбір ваших стосунків. А коли люди кажуть, я боюся, тому що мене в сім'ї тримають діти, я не боюся через те, що там є діти, а я в конкуренції, якщо я мама, значить моя мама у моїй підсвідомості не була хорошою мамою. І я, маючи антигероя, хочу стати хорошою мамою чи хорошим батьком. І тоді я знаходжу партнера, для якого я стаю мамочкою, а, там, чи дружину, чи чоловіка. І у нас сформується не сексуальна енергія і так далі, а у нас вже формуються стосунки батьківсько-дитячі. Це перша система цінності. І ви сидите у цих стосунках і обнуляєте один одного. І якщо ви живете у таких стосунках, де жінка не реалізована, то яку енергію дає жінка дітям?
З яких енергій ця жінка ділиться своїм чоловіком. І якщо ви хочете потурбуватися про сім'ю, важливо взяти, наприклад, чоловіку, та, якщо жінка не реалізована, до себе, чоловіку знайти людину, яка буде йому допомагати, і відправити жінку для реалізації на ринок, для того, щоби ця жінка знайшла себе в соціумі. А якщо ви будете продовжувати підтримувати її е, тунеядство, вона перетвориться в істеричку, е, у якої вилетить уся нервова система, це внутрішнє недовольство собою, воно буде створювати виплеск агресії на світ, на дітей, на всіх навколо, і нічого не зміниться. Якщо ви хочете щось міняти, ви маєте мене почути, провести аналіз і, е, як мінімум, піти у якесь рішення, зробити якісь певні дії, прийти на курс, е, прийти на консультацію, розібрати усе по полочкам, а як у вас, як у вашій сім'ї, наскільки ви психологічно в ресурсі, що з вашим здоров'ям, тому що фінанси – це завжди тема здоров'я. І якщо у тілі немає фізіологічного ресурсу, то про які фінанси може йти мова? І якщо ви готові з цим розбиратися, я готова вам у цьому допомагати. І передивіться, наприклад, у нас є багато інформації на YouTube-каналі, в Telegram-каналі, на Інстаграмі. І для тих, для кого важливо розвиток, ви можете по соломинці взяти звідти, звідти, звідти і вже прийти готовими на консультацію, зайти в курс і вирішити ті питання, які у вас залишалися невирішеними до сьогоднішнього дня. І для тих, хто хоче більш глибокої трансформації, от, наприклад, ви впізнали десь себе і ви розумієте, що так, це моя тема, тоді зараз у мене є марафон, який можна проходити як на цвяхах, так само і без цвяхів. Це сім рівнів цінності, сім систем організму, де ми розбираємо першу систему цінності, це опорно-рухова система, це тема батьків, чому я не можу від них сепаруватися. Друга система цінності – це мої стосунки з партнером і з дітьми, з тими, яких я вже народила. Третя система цінності – це шлунково-кишковий тракт, це Ж К Т, це тема е, фінансів, це тема житла, це тема вигоди, це робота заради грошей. Четверта система цінності – це кровні зв'язки, це прив'язки, це те, наскільки ви готові дихати на повні груди. П'ята система цінності – це вихід в соціум, це реалізація, це проявлення, це вихід із стану соціопатії, це вихід із, із самоізоляції. Шоста система цінності – це у нас уже мозок, це зона контролю, як вийти з цього контролю, що мене обнуляє. І сьома система цінності – це вищі психічні центри. І коли ви це все розумієте, а потім на завершення я вам подам ще організм як цілісна система, це у нас буде восьмий рівень. І ви зрозумієте, як важливо бути в ресурсі. Ви зрозумієте, що таке тіло і як з ним працювати. У вас поміняється мислення на сто вісімдесят градусів, якщо ви захочете діяти. Але це ваш вибір на те, наскільки ви готові йти і рухатися далі, розвиватися. Тому, друзі, робота на цвяхах індивідуальна, як онлайн, так і офлайн, вона дає серйозні, потужні результати. І зараз дуже багато чоловіків проходять, приходять і проходять саме офлайн, онлайн практики на цвяхах, тому що вони розуміють е, свою цінність. І е, на рахунок цвяхів скажу вам, що цвяхи – це індивідуальний предмет, так само, як і білизна. Так, у мене є цвяхи для користування всіх, але е, цвяхи, вони ж живі, це метал, це так само, як е, діаманти, наприклад. Вони записують інформацію іншої людини. Тому ті, хто хоче розвиватися, ті, хто хоче йти в глибину, вам важливо зрозуміти усі ці фактори і рухатися далі у розвиток і реалізацію. Тому обнімаю вас і бажаю вам розвитку, друзі.